Угу. Мене звуть Ірина Черенько, представляю громадську організацію «Апельсин». І е, зараз знаходимося біля міської прокуратури для того, щоб е, зареєструвати заяву про кримінальне правопорушення, тому що вважаємо, що під час знесення майданчику Євромайдан Чернігів е, ну, в першу чергу зникло майно, яке забирали невідомому напрямку невідомі особи, які мені особисто як власнику майна не представилися, і я не знаю, де це воно зникло. Так? І е, вважаємо, що під час цих дій е, ні правоохоронні органи, ні виконавча служба е, нічого не вчинили для того, щоб захистити це майно. Тому зараз заявляємо про кримінальне правопорушення в міську прокуратуру, щоб відшкодувати збитки і, відповідно, ну, якусь, можливо, е, знайти його, забрати і покарати тих людей, які не виконували свої обов'язки.
Прокурор находится в колонии на приеме.
А, ми зрозуміли, добренько. Десятий кабінет до, до чергового прокурора.
Да, десятый, ну там, да, черговий прокурор приймає.
Дякую. Дякуємо.
Я представляю громадську організацію «Апельсин».
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Так, ми постой. Постой.
Хотіли би передати вам заяву про кримінальне правопорушення і коротко розказати про те, що відбувалося. Думаю, ви самі знаєте, тому що справа резонансна.
Це про що, про що?
Про що, так?
Ем, відповідно, двадцять, з двадцять третього числа відбувалися мирне зібрання на підтримку європейської інтеграції України на площі, центральній площі міста.
Про що розкажіть?
Відповідно, двадцять третього числа міська рада подала позов про обмеження мирного зібрання. Відповідно, рішенням суду було заборонено використов-, обмежено використання звуку аудіоапаратури. Відповідно, двадцять п'ятого числа зранку державні виконавці прийшли разом з міліцією та невідомими особами, відповідно, які виконували дане рішення, невідомі особи, які не представлялися. От, міліція оточила майно, яке вилучали, тобто апаратуру всю, привезли машину ЗІЛ, закидали машину неохайно майно, розгромили, потрощили його і вивезли в невідомому напрямку невідомі особи.
Зіл.
На прохання пані Ірини представитись, хто це, що це, як це, на підставі чого, без жодних виконавчих документів, з копією рішення, яке кинули на стіл, невідомо кому, тобто просили дочекатись організатора акції, який, відповідно, був на роботі в цей момент, який подання, подавав звернення про проведення мирного зібрання, що було проігноровано.
Я там була вже.
Також, відповідно, Представники громадської організації збирали апаратуру, не те, що вони ігнорували, вони в цей момент збирали апаратуру, але, але представники міліції, представники виконавчої служби проігнорували це, відповідно, силоміць, невідомі особи виконали рішення суду, яке вони взагалі не мали ніякого стосунку до, до цього рішення і до його виконання.
Я особисто.
Пізніше нам стало відомо, що це працівники Зеленбуду, двірники. От.
І я встигла за двадцять хвилин швидко приїхати на це місце, ну, тобто безпосередньо в парк. Всі мої прохання, коли я говорила, що це моя приватна власність, ну, тобто це майно належить організації і іншим особам, які мені надали його на час проведення акції, я є головою правління молодіжної громадської організації «Апельсин».
А ви кого представляєте, ви без... Мгм. А де вона знаходиться, ця організація?
Безпосередньо я зверталася. Юридична адреса – це Червона Гвардійська, шість, квартира шістдесят чотири. Фактично знаходимося в приміщенні за адресою князя Чорного, чотири.
Мгм.
Орендуємо приміщення там для своєї соціальної діяльності.
Мгм.
Тобто ми є соціальною молодіжною організацією. І виходить так, що мені не давали можливості, оскільки це все було в оточенні міліції, чи як це Беркуту, мені не давали можливості навіть сказати, ну тобто ніхто не слухав.
Мгм.
Я, ну, там є відео, там є фотоматеріали, ви можете подивитися, що я зверталася, я зверталася і говорила, що це моя приватна власність, що це власність організації.
На диску.
Мгм.
Відповідно, підтвердження того, що дані, дане майно, яке перераховано в заяві, є на балансі, частина на балансі, а частина була передана людьми для проведення акції громадянам.
Але це... І тепер мені треба людям це віддавати, тому що я зобов'язалася в нормальному стані це повернути. Тим паче, що ті речі, які на балансі організації, я бачила, як це закидалося в цю машину. Я бачила, як це, як проектор закидався, ну, чужий, який мені треба віддати.
Мгм.
Розумієте? І е, ну, що мені зараз робити, і як мені ідеї мені його забирати, я не розумію.
Мгм.
Відповідно, передати потрібно в такому ж стані, як він видавався, а він зараз не в такому стані. От, майно зіпсоване і в неналежному стані, його використ... частину майна використовувати взагалі неможливо після тих дій, які були вчинені.
А майно це ви перераховуєте, яке майно?
Так, перераховане майно.
Так це воно було виставлене на площі тут десь, да?
Так, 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 воно знаходилось там, були палатки в сфері про, про бездіяльність владних органів, відповідно, виконавчої служби і саме працівників міліції, які зобов'язані захищати громадян.
В сквері Попудренка там.
Відповідно, пані Ірина звер...
І приватну власність.
зверталася до працівників, щоб вони припинили міліції, припинили бездіяльність і помогли саме захистити речі.
Я зверталася і говорила, що навіть найму Ну, впродовж п'ятнадцяти хвилин найму автомобіль, щоб за власний кошт відвести, аби тільки його нормально хоча б транспортувати, куди вони скажуть, майно.
Угу. Майно це, да? Це воно майно ваше особисте, да?
Частина там є і моє особисте, є майно просто активістів, які надали її на проведення акції. Всі підтверджують документи, ми надали копії, вони є.
Там.
Але це все, ну, на, на мою, ну, ре, ніхто не реагував взагалі, тому що я і до міліції зверталася, і, ну, там.